Доброго часу моїм глядачам. Показую вам сто дев'яносто три марки <clears throat> Китай і Японія. В марках не розбираюсь, так що роблю відеоогляди, щоб ви собі бачили, які марки є. От є така цікава марка сорок дев'ятий, п'ятдесят дев'ятий рік. Спеціально взяв пінцет на такі випадки. Тут є марки сорок дев'ятого року. Дивіться самі, які китайські, які японські. Всім дякую за перегляд.